Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середині третьої серпневої декади студенти, викладачі, співробітники СумДПУ імені Макаренка доєдналися до відзначення двох найважливіших державних свят – Дня Державного прапора і Дня Незалежності України.
Під час урочистостей на площі перед центральним корпусом університету учасники заходу вшанували не лише державні символи, а й пам'ять тих, хто поліг на полі бою зі зброєю в руках, захищаючи нашу свободу. Державний прапор на щоглу підняв співробітник Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки, військовослужбовець Збройних сил України, кавалер почесної відзнаки Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третього ступеня Володимир Котелевець. Зі словами привітання до учасників акції звернулася перший проректор університету Ганна Заїкіна, яка наголосила на важливості і необхідності єднання у боротьбі з ворогом за нашу незалежність і віри у нашу неминучу перемогу. Слава Україні і усім нашим героям слава!
Напередодні святкування Дня Державного прапора і Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення державними нагородами. Є у цьому документі і прізвища представників Сумського педагогічного університету.
Йдеться про випускника тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тодішнього факультету фізичного виховання, нині Навчально-наукового інституту фізичної культури Олександра Єлшанського, якому глава держави присвоїв почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Саме він на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих став засновником розвитку в Сумах футзалу, створивши першу на Сумщині футзальну команду «Колос», яка після тріумфального дебюту у першій кілька сезонів доволі успішно змагалася у вищій українській лізі. Свого часу Олександр Анатолійович тренував молодіжну збірну України, яка посіла друге місце на міжнародному турнірі, а команда «Колосок» була неодноразовим призером чемпіонатів України серед юнаків, одного разу ставши першою і до цього часу єдиною в Україні, яка взяла участь у турнірі за полярним колом. Чимало вихованців Олександра Єлшанського з обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Старт» стали гравцями провідних футзальних клубів України і навіть Європи. А багаторічний універсал івано-франківського «Урагана» Артем Фаренюк у дві тисячі двадцять четвертому здобув бронзу чемпіонату світу у складі національної збірної України.
Олександр Єлшанський обирався депутатом Сумської міської ради, обіймаючи посаду заступника голови Федерації футболу Сумщини і члена виконкому Федерації футзалу України. Він доклав чималих зусиль, аби саме в Сумах на паркеті легкоатлетичного манежу відбувалися вирішальні матчі чемпіонату і розіграшу Кубка України. З присвоєнням високого і почесного звання Олександра Анатолійовича щиро вітають його численні друзі, колеги, вихованці кількох поколінь.
Першого вересневого дня своє перше у новому дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році планове засідання провела Вчена рада педагогічного університету.
Ректор СумДПУ, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной, почав його, зачитавши колегам привітання голови обласної державної адміністрації Олега Григорова з Днем знань. Відзначивши відданість керівника навчального закладу освітянській справі, його зусилля, спрямовані на збереження освітнього фронту у найважчі часи, очільник обласної державної адміністрації побажав сумським педагогам в особі ректора нових здобутків, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Перше питання у порядку денному – звіт ректора про підсумки діяльності колективу університету у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. У майже годинній змістовній доповіді ректор відзначив найголовніші здобутки очолюваного ним колективу. Серед них результати першого етапу вступної кампанії, контингент та випуск здобувачів вищої освіти, акредитація освітніх програм, практика, забезпечення якості освіти, профорієнтаційна робота. Відобразив Юрій Олегович у своїй доповіді підготовку наукових кадрів, відзначивши зростання на сім з половиною відсотків фінансування наукової діяльності у порівнянні з попереднім роком, міжнародну співпрацю, участь викладачів університету у грантових проєктах, позитивну динаміку публікаційної діяльності, зростання географії академічної мобільності як студентів, так і викладачів. Не забув ректор згадати численні виховні і патріотичні заходи, організовані активістами студентського самоврядування, багатоаспектну волонтерську діяльність, вагомі спортивні здобутки як на внутрішніх, так і на престижних міжнародних змаганнях спортивних зірок СумДПУ. Наголосив Юрій Ляной на зростанні середньої заробітної плати як професорсько-викладацького складу, так і навчально-допоміжного та адміністративного персоналу і стабільності її виплат, а також на обсягах ремонтних робіт, виконаних у звітному періоді на майже сім мільйонів гривень. Завершивши звіт, ректор виконав приємну місію, вручивши грамоту Міністерства освіти і науки України за плідну роботу і високий професіоналізм завідувачу кафедри інформатики фізико-математичного факультету Нелі Дегтярьовій. І привітав двох новоспечених доцентів, кандидата педагогічних наук з кафедри терапії і реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури Юлію Малярову і кандидата історичних наук з кафедри всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики навчання історичних дисциплін Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Вікторію Михтуненко.
Про завдання щодо реалізації стратегічних напрямів розвитку університету у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, новоспечений заслужений діяч науки і техніки України Ольга Кудріна, зосередивши увагу членів вченої ради на п'ятьох складових у формулі розподілу державного фінансування між університетами України. Це контингент студентів, наукова діяльність, інтернаціоналізація, працевлаштування випускників і так званий регіональний коефіцієнт для підтримки закладів освіти у найбільш вразливих нині прифронтових регіонах. Вчена рада затвердила зміни в структурі університету. Так, шляхом злиття об'єдналися дві кафедри Навчально-наукового інституту фізичної культури – кафедра громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури і кафедра готельно-ресторанного сервісу, створивши кафедру туризму та медико-біологічного супроводу. Відділ євроінтеграції та інтернаціоналізації перейменований на відділ міжнародних зв'язків, а тепер вже колишній відділ міжнародних зв'язків став відділом по роботі з іноземними студентами. Розглянули члени вченої ради ще одне вельми непросте питання порядку денного про рекомендації щодо зміни назви університету. Доповідав голова робочої групи з перейменування Сергій Денежніков, повідомивши про те, що Український інститут національної пам'яті у своєму листі на адресу університету наголосив, цитую, що подальше використання у назві закладу освіти імені Антона Макаренка може бути кваліфіковано як пропаганда російської імперської політики і у разі невиконання вимог відповідного закону подальша діяльність юридичних осіб, конкретно університету, підлягає припиненню в судовому порядку, кінець цитати. Тож, аби не доводити до крайнощів, вчена рада прийняла рішення звернутися до конференції трудового колективу про затвердження на найближчих зборах нової редакції статуту СумДПУ з дотриманням вимог чинного законодавства.
Першого вересневого дня кілька структурних підрозділів педагогічного університету провели для новоспечених студентів як онлайн, так і офлайн заходи, які називають вступ до спеціальності, знайомлячи першокурсників зі структурою та потенціалом інститутів і факультетів.
Один з найбільших і найпотужніших структурних підрозділів в університеті, Навчально-науковий інститут фізичної культури, дотримуючись безпекових рекомендацій в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології у змішаному форматі, знайомив студентів першого курсу зі своєю сорокап'ятирічною історією, матеріальною базою, науковими і спортивними досягненнями, багатовекторними соціальними проектами.
Учасників заходу вітали з початком студентського життя перший проректор Сумського педагогічного університету, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна, директор інституту, кандидат педагогічних наук, професор Михайло Ляной, який на цій посаді завершує другий п'ятирічний директорський термін. Студентське життя різнобарвне і багатогранне, а проявити себе можна не лише у навчанні, науковій діяльності, а й у трьох творчих студіях університету – вокальній, хореографічній і театральній, про що першокурсникам повідомив художній керівник Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки Олексій Федина. Діє в університеті психологічна служба, яку презентувала її керівник Вікторія Ратєєва, до послуг студентів наукова бібліотека, з можливостями і потенціалом якої учасників заходу знайомила її директор, почесний доцент педагогічного університету Ірина Железняк. Першокурсникам кузні спортивних кадрів Сумщини представили лідерів студентського самоврядування університету і Інституту фізичної культури, кураторів їхніх академічних груп, завідувачів п'яти кафедр з докторськими науковими ступенями і професорськими вченими званнями, серед яких чимало тих, хто має як майстерське спортивне звання, так і вищу професійну відзнаку почесне звання «Заслужений». Тож в добру путь, першокурсники дві тисячі двадцять п'ятого. Успіхів вам у навчанні, як на бакалавраті, так згодом і в магістратурі, вагомих досягнень у науковій діяльності, високих спортивних результатів, здійснення усіх заповітних мрій під мирним українським небом.
Початок студентського життя для вчорашніх школярів хоч і приємний, але все ж таки стрес. І на цьому етапі життя молодій людині конче потрібні фахові поради тих професіоналів, які обізнані на формуванні ментального здоров'я. Тож такі поради ви почуєте від керівника психологічної служби педагогічного університету, кандидата педагогічних наук Вікторії Ратєєвої.
Навчання – це виклик, і виклик, який сучасна людина завжди до себе вимагає. Тому психологічна служба, вона стає на заваді того, що ми займаємося якраз розвитком, становленням і підтримкою ментального здоров'я. Особливо для першокурсників. Чому це важливо? Тому що ви починаєте свій шлях. Ви починаєте шлях свій як навчання, як дослідника, як людини, яка може закохуватися, як людина, яка може цікавитися різними складовими свого особистісного здоров'я. Тому що ми можемо вам запропонувати? Ви можете звертатися на консультативну допомогу, ви можете звертатися до нас як до фахівців за різними напрямками, які стосуються саме вашого ментального здоров'я. На чому б хотілося загострити увагу, коли ви звертаєтеся до психології?
Психологічної служби. Ви можете звертатися з різними проблемами особистісного характеру, все те, що вас турбує. Етика і конфіденційність гарантовано. Хочеться сказати, щоб звертати увагу частіше на навчання, на свої вимоги до оточення і до своїх друзів, адже дружба є складовою студентського життя. І хотілося б, щоб так, як ми навчаємось онлайн, ви мали можливість частіше спілкуватися в живому форматі. Тому студенту-першокурснику це дійсно дуже важливо, адже колектив, дружба, стосунки – це запорука вашого психічного здоров'я. Звісно, що є люди, які не будуть потребувати психологічного супровіду, але є багато людей, які живуть в певних умовах складних, і вони потребують дійсно психологічної допомоги. Тому не бійтеся звертатися до психологічної служби, адже це допоможе вашому психологічному становленню, збереже ваше ментальне здоров'я і додасть багато гарних професійних речей до становлення і розвитку вашої особистості, адже це дійсно корисно.
Нашу сьогоднішню програму ми традиційно завершимо інформацією про спортивні події за участі як студентів, так і зіркових випускників Сумського педагогічного.
Інтрига з переходом гравця Арсенала, випускника СумДПУ Олександра Зінченка до іншого клубу завершилася практично у останній день трансферного вікна англійської прем'єр-ліги. Першого вересневого дня про перехід Зінченка на правах сезонної оренди офіційно повідомив на своїй сторінці у Твіттер Ноттінгем Форест, клуб А П Л зі ста шістдесятип'ятирічною історією, який на сьогодні після трьох стартових турів нового сезону А П Л посідає десяте місце, маючи у своєму активі перемогу, нічию та поразку. У минулому сезоні Ноттінгем Форест завершив чемпіонат на сьомій позиції. Цікаво, що свій наступний матч команда португальського тренера Нуну Ешпіріту Санту проведе на виїзді тринадцятого вересня, а суперником Зінченка і його нових партнерів стане лондонський Арсенал. Приємна інформація з'явилася днями на офіційному сайті футзального клубу «Ураган». Контракт з багаторазовим чемпіоном України підписав студент четвертого курсу Навчально-наукового інституту фізичної культури Сумського педагогічного університету двадцятиоднорічний універсал Владислав Гранько, який у кількох попередніх сезонах виступав за Суми Хімпром С Д П У, Скіф С Д П У та Львівський «Ін'іт». Нагадаю, що кольори «Урагану» упродовж кількох сезонів поспіль захищали випускники СумДПУ, заслужені майстри спорту, бронзові призери чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Савенко і Артем Фаренюк.
Федерація легкої атлетики України оприлюднила прізвища атлетів, що кваліфікувалися для участі в чемпіонаті світу, який тринадцятого-двадцять першого вересня прийматиме японський Токіо. Серед двадцяти двох атлетів семеро скороходів, зокрема випускник Інституту фізкультури СумДПУ, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, він стартував з двадцять другим номером, який днями у Львові у четверте у своїй кар'єрі став чемпіоном України на дистанції десять тисяч метрів доріжкою стадіону. З цієї сімки троє, у тому числі і Світличний, кваліфікувалися на двох дистанціях. Сергій сорок третій у світовому рейтингу на двадцятці і посідає двадцять дев'яту позицію серед провідних скороходів світу на дистанції тридцять п'ять кілометрів, тож має обирати кращий для себе варіант або ж спробує свої сили на обох дистанціях. тринадцятого вересня відбудуться змагання на дистанції тридцять п'ять кілометрів. За тиждень двадцятого визначатимуть чемпіона і призерів на двадцяти кілометрах. Українські лучники в Івано-Франківську визначили переможців і призерів третього етапу розіграшу Кубка України. Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Артем Овчинников святкував перемогу у особистих змаганнях чоловіків. Ще один наш випускник, теж міжнародник Владислав Лісняк, який, як і Овчинников, готується до чемпіонату світу в Кореї у складі українського чоловічого тріо, посів на кубковому турнірі четверте місце, а разом з Олексієм Гунбіном сумчани святкували перемогу у командних змаганнях. Випускниця Інституту фізкультури Катерина Очкуренко відзначилася у Жашкові, де відбувся чемпіонат України з кінного триборства за участі двадцяти чотирьох представників семи областей України. На баркані у категорії коней п'ять-шість років вона святкувала перемогу, ставши єдиною серед учасниць цієї групи, яким вдалося завершити змагання у всіх трьох номерах програми виїздці, польових випробуваннях і конкурі.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі, о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!